Вітаю, друзі! Ми отримали всі кольори чудових рюкзаків ручної поклажі. Зараз розберемося, чому це так рюкзак такий крутий для подорожей. По-перше, він фіксується на ручці валізи. Так, в нього є розумний рукав, дихаюча спинка. Потім потаємна кишеня, в яку ми можемо сховати ось ці лямки, відстібнувши їх від карабінів. Окрім цього, позаду є ось така величезна кишеня, пом'якшена під ноутбук. Ноутбук вміщується сімнадцять дюймів. І ще основною фішкою цього рюкзаку це наявність розширення, що ми можемо з ось такого класичного об'єму, який чітко відповідає параметрам більшості авіакомпаній, як класична ручна поклажа, розкрити розширення і перетворити цей рюкзак в дуже місткий з літражем в сорок вісім літрів. І це все з вагою один і два кілограми. Тобто ми отримаємо максимальний об'єм з мінімальною вагою. Попереду ми маємо ось таку зручну кишеню з додатковою сітчатою кишенею. Збоку є ось така прихована кишеня з додатковою сітчатою кишенею під пляшечком. І зовні ми маємо ось такий карабін, який фіксує додатково бігунки основного відділення. І до того ж цей рюкзак відкривається як валіза. І ми тут маємо ще додаткову вологостійку кишеню, кишеню на блискавці. І ось це все відділення є дуже зручним. До того ж має стяжний ремінь, яким можна зафіксувати необхідні речі. Так само і під цією сітчатою кишенею ми маємо ще один стяжний ремень, в якому можна теж зафіксувати дуже зручно речі. І знизу рюкзак ще й має пощільнену тканину. Зверніть увагу, як мінімум один сантиметр тканини для того, щоб ваші речі менше контактували з поверхнею. Наприклад, той самий ноутбук менше бився об підлогу, коли ви будете кидати рюкзак на підлогу. І тим самим рюкзак не буде затиратися, коли ви його постійно будете ставити в подорожах на підлогу. Тому ми маємо багатофункціональний, якісний, дуже місткий рюкзак з окремим відділенням під ноутбук. Він буде чудовий для подорожей, але навіть і для міста.